В Одеському обласному військкоматі вручили нагороди учасникам АТО. Медаль Захисник вітчизни отримав боєць механізованої бригади Юрій Осипенко. Орденом за мужність третього ступеня нагороджено Миколу Полтарака. Цю награду отримали в нашому батальйоні чотири чоловіка, я п'ятий, верні. Із них четверо посмерті. Тобто цінність награди, ви розумієте. Микола Полторак батько чотирьох дітей. У зоні АТО був розвідником. Виконуючи бойове завдання, підірвався на міні, через що втратив ногу. Волонтери допомогли армійцю з протезом. Микола планує пройти курси операторів безпілотних літальних апаратів. Він не єдиний прагне повернутися до лав збройних сил. Багато бійців після мобілізації підписують контракт. Зараз багато хлопців із моєї роти. В Збройні сили. Хто в програмнійськах, хтось вже підписав контракт з воєнно-морськими силами, хтось підписав контракт з сухопутними військами. Тобто люди повертаються, в більшій степені повертаються, тому що розуміють, знаєте, як побив там, ти починаєш розуміти, що не все так добре, як показують по телевізору. Бійці понад усе прагнуть миру в країні. Тож навіть після важких поранень знову стають на захист рідної землі. Ірина Монастирська Анастасія Ільяш час че.